По 25?
Дві на 25.
Це за пучочок?
Ні, дві на 25, бачите?
А.
Скільки дати?
Та у мене тільки 20 залишилось.
20?
Ну.
Ну, беріть, я вам дам дві за 20, добре?
Добре. А що ви продаєте? Це все ваше?
Да?
З городу?
Ну, а як же? Да?
Це так кожного дня тут?
Да.
Не вистачає грошей з пенсії чи так?
А що хватає, що в мене гроші на пенсію, треба квартиру платити. Які гроші? То що пенсія? <laughs> Дякую вам.
Ну, дякуємо вам. Ми хочемо, це також вам. Візьміть. Кажуть, що треба робити добрі справи час від часу. І ми від своєї фірми хочемо зробити добру справу для вас.
Дякую дуже гарно.
Щоб ви були здорові і щоб у вас було більше сил приходити сюди. Це вам такий маленький презент.
Дякую вам гарно.
Все, дякую.
Дякую.
Гарного дня.